Сьогодні депутати так і не виправдали сподівань президента, прем'єра і європарламентарів. Так і не ухвалили увесь пакет законів, необхідних для отримання Україною безвізового режиму. Деякі суперечливі моменти планують розглянути 10 листопада. Але вже 9-го Єврокомісія має оприлюднити попередній звіт щодо виконання Україною умов на шляху до скасування віз. Подробиці далі в репортажі.
У відповідальний день в Українській Раді європейські парламентарі, посол ЄС Ян Томбінський і прем'єр Арсеній Яценюк. Засідання почалося злагоджено. Швидко знайшлися голоси для вдосконалення контролю за біженцями та судового захисту іноземців без громадянства. 300 голосів з'явилися і для зміни цивільно-процесуального кодексу, що спрощує встановлення фактів смерті та народження в Криму та на Донбасі. Першим каменем спотикання став новий трудовий кодекс, точніше правки про недискримінацію за релігійною, статевою чи сексуальною ознакою. Захист секс-меншин – одна з вимог Євросоюзу, але до толерантності наші депутати ще не дозріли.
Давайте ми заборонимо слухати музику Чайковського, давайте ми заборонимо читати книжки Оскара Уайльда. Давайте, якщо ми такі ханжі. Давайте ми згадаємо про те, що Азаров нав'язував суспільству думку, що начебто Європейський Союз – це в першу чергу якась там інша орієнтація. Я хочу сказати, що спекуляції на ці теми – це є абсолютно антиєвропейська і ганебна риторика.
Після гарячих дискусій трудовий кодекс без цієї правки ухвалили за основу. Знову голосуватимуть за нього за 3 тижні. Натомість народні обранці прийняли закон про трудових мігрантів. Тепер українські заробітчани зможуть отримувати українські пенсії. А от навколо антикорупційного пакета законів зав'язалися справжні політичні баталії. З першої спроби депутатам не вдалося дати старт створенню Національного агентства з управління та пошуку корупційного майна.
Шановний доповідачу, будь ласка, жодні реальні прізвища політиків чи діючих осіб, чи навіть підозрюваних не називайте, інакше ми приймаємо закон під когось. Не дискредитуйте, будь ласка, роботу Верховної Ради. Ми всі приймаємо закон на всі часи, а не під Курченка і не під Януковича. Давайте домовимося, що це закон для всіх.
Нове агентство має розпоряджатися вкраденими резиденціями, автомобілями та грішми. Воно контролюватиме, аби конфісковане майно не розікрали і не продали за безцінь. Після провального першого голосування депутати протягом 3 годин 8 разів поверталися до розгляду цього закону. Головна суперечка – як агентство розпоряджатиметься арештованим майном і чи матиме право його продавати. Нарешті дійшли згоди.
Управління активами, на які накладений арешт у кримінальному провадженні, здійснюється виключно шляхом їх зберігання, без права відчуження, окрім випадків, передбачених цим законом, а саме крім випадків швидкопсуючих товарів. У разі повернення цих активів власнику за рішенням суду Якщо буде пошкоджені ці активи, то власнику відшкодовуються збитки в повному обсязі.
Але попри домовленості, Рада розглядатиме цей закон аж наступного тижня. Окрім того, до розгляду ще низки антикорупційних законів народні обранці навіть не дійшли. Тож депутати фактично завалили безвізовий день у Раді. Наступна спроба постукати в двері Європи буде у вівторок, 10 листопада. Але що буде у проміжному звіті Єврокомісії по Україні 9 листопада, сказати важко. Володимир Михайлов, Василь Стефанюк, Факти, ICTV.